Я потратила всього лиш 500 гривень та 2 години свого часу і приготувала заготовки на 7 повноцінних вечер. Я купила 3 курки, розділила їх на частинки. З половини філе я зробила рулетики в беконі.
Тинки.
Просто беру філе, розрізаю її на 2 або 3 частини, кожну частинку відбиваю, солю, перчу, викладаю шматочок сиру, закручую і обгортую беконом.
Сир.
Викладаю їх на тарілку або дощечку, відправляю в морозилку, після чого вакуумую в пакетики. А із другої половини філе я приготувала неймовірно смачні, соковиті шашлички, які підійдуть до будь-якого гарніру. Філе нарізаю на кубики, додаю сіль, перець, сушений часник, соєвий соус і трішки соусу теріякі. Все добре перемішую, надягаю на шпажки і ось так відправляю їх в морозилку, після чого також вакуумую. Гомілки, стегенця і залишки м'яса я перекрутила на фарш, додала сіль, перець, сушений часник і з половини зробила ось такі курячі кальцони. Просто викладаю трішки фаршу на пергамент або харчову плівку, розплющую, в серединку викладаю сир, ковбасу, обвалюю в сухарях, також дуже смачно із соусом песто та помідорками.
Ту.
Відправляю в такому вигляді в морозилку. А із другої половини фаршу я приготувала просто фрикадельки, ось такі маленькі. Потім їх дуже смачно приготувати в будь-якому улюбленому соусі. Крильця я замаринувала в кетчупі, вони виходять дуже смачні. А із кісточок я зварила бульйон, розляла по ось таких силіконових формах і заморозила. І коли мені потрібно, додаю його до соусів або підлив. І ось так, потративши всього лиш 2 години, більше не потрібно ламати голову, що приготувати на вечерю. Це дуже зручно та економить ваш час.